Хорунжий – це таке було звання і така була посада українському війську. Взагалі, походження цього терміну, воно пов'язане зі словом прапор. Тоді воно називалось хорогва. Тобто хорунжий, ну, грубше сказати, це людина, яка тримає прапор. Але це не прапороносець в прямому сенсі слова. Це людина, яка тримає традицію, яка підтримує бойовий дух, людина, яка знає історію, людина, яка об'єднує через ритуали, через символи, через традиції, через імена, через пам'ять про загиблих і через повагу до тих, хто зараз воює. І в деяких підрозділах Сил оборони вже кілька років існують підрозділи. Вони, як правило, називаються бюрократично дуже довго, і ми називаємось дуже-дуже довго. Але для простоти і для маркетингового успіху ми назвали себе «Хорунжа служба». Приміром, був запит про те, що прощання з нашими воїнами відбувається хто як може. І тому наш побратим, один з побратимів прописав ритуал прощання з воїном з використанням тих форм, слово форм, які використовували, наприклад, в часи Української повстанської армії. Є інструкція, є механізм, як це зробити гідно, щоб це виглядало, щоб, наприклад, не було такого, що приходять представники військової частини на прощання з товаришем, одягнені як дика дивізія. Це важливий момент. Якщо командир або його підлеглі мають бойові нагороди, то вони мають бути з нагородами. Родина має бачити, що їхній син або внук, або донька, або там будь-який родич, він воював у регулярній армії великої держави.